Головне управління Національної поліції в Сумській області п'ятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року оголосило тендер на закупівлю шин через систему Прозоро. Очікувана вартість закупівлі три мільйони двісті дев'яносто тисяч гривень. Але аналіз цін показав, що деякі позиції значно вищі, ніж те, що пропонується на ринку. Вся докладна інформація є на нашому сайті «Правдивий погляд». За нашими підрахунками, загальна вартість закупівлі може бути перевищена на двадцять, а то і сорок відсотків. Друзі, ви тільки вдумайтесь в цю цифру. Завищена вартість може бути на сорок відсотків. До речі, історія повторюється, бо ми вже раніше писали про сумнівну закупівлю шин сумською поліцією. І цього разу те ж саме підприємство виграло цей тендер ТОВ «Автошини Прозоро». Дуже гарна назва, але, судячи з цін, ну не дуже там все прозоро. Згідно інформації з аналітичної платформи YouControl, це ТОВ було зареєстровано тридцятого нуль восьмого двадцять четвертого року. Тобто йому трішки більше року. Але вже через місяць після реєстрації це ТОВ почало отримувати підряди від державних установ. І за двадцять четвертий рік отримало договорів на двадцять сім мільйонів гривень. Тому не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал Тимур Вірьовкін і читати на сайт «Правдивий погляд».